Всім привіт! Отримали ми посилку від магазину Алло. Посилка запакована добре. Зі всіх сторін. Замовляли блендер. І зараз подивимося, що там за блендер.
Видно.
Чеки. О, такі довгі. Гарантійний талончик.
Сума.
Сума тисяча триста гривень. Майже. Буду, щоб не літало. Піришки. Все, більше нічого нема. Ось такий блендер.
Погрузчик.
Угу.
Сам блендер.
Такий важкенький. Вже невеличкий, але мініатюрний. Є руска. Є українська, є навіть. О. Все добре.
Измельчатель. Подрібнювач. І чаша.
І чаша. О, ще якесь таке.
То до блендера. То до вінчика.
Я поняв. Ясно. Ну, така посилочка. Все зроблено ніби якісно. А як воно працює, перевіримо. Пізніше доповнимо. Всім дякую.